Для ще потужнішого знищення ворога від Уманської громади доставили чергове підсилення для оборонців п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського.
Знаходимося на Донецькому напрямку для того, щоб передати п'ятдесят восьмій бригаді ці чудові донати, ці чудові е, птахи, ці чудові реби. Це все те необхідне, що потрібно нашим хлопцям.
Особлива подяка тим, хто не втомився донатити, каже посадовець.
Хочу подякувати Всеукраїнській аграрній раді, зокрема Андрію Дикуну, за наданий чудовий автомобіль для п'ятдесят восьмої бригади. Хочу подякувати всім працівникам міської ради, які одноденним заробітком ми зараз веземо в цьому пікапі РЕБ. Я хочу подякувати за еф пі ві-дрони в кількості сім штук Анатолію Трохимчуку та Володимир Ріверсайд. Тобто це люди, які не втомлюються, які постійно донатять, які постійно підтримують наші Збройні Сили України.
У великій пригоді захисникам стають сухі пайки, зокрема сухі борщі, м'ясо та гречка, які теж є у цьому вантажі.
Велика подяка фонду «Перемога ЮА», зокрема Ольга Біленко, яка робить ці сухпайки. Наші друзі, ми надали їм продукцію повністю для цього. Вони готують борщ, наприклад. Саме класне, що вони кажуть, хлопці полюбляють борщ. Витягують вологу всю, тут залишається там капуста, морква, бурячок. Відкривається пакет, заливається сто-сто п'ятдесят грам води і виходить реальний борщ через сім-десять хвилин. Причому якась така апаратура, яка витягує цю вологу і зберігає всі поживні речовини. Також є м'ясо засушене, це суто, є гречка.
Не залишились осторонь і аграрії Уманської громади.
Велика подяка нашим аграріям Сергій Войченко, Кейс Хусінга, які надали продукти для цих сухпайків. Отак разом ми допоможемо нашим хлопцям, ми нашою допомогою пришвидшимо перемогу нашої країни. Також велика подяка Михайлу Безпальку, який постійно допомагає нашим хлопцям ребами, дронами і всім необхідним.